Учні вийшли з Ісусом із храму. Такі піднесені. І учні побачили, що Христос дуже піднесений Духом. І вони думають, що Він захопився будівлею і вийшли вже на вулицю. Він каже: Господи, подивися, які каміння, подивися, як вони файно вирізані, які великі, як вони припасовані, подивися, яка каміння, яка велич цієї будови. Але Христос піднісся був не через будову. Дух у Нього возрадувався через те, що місце зустрічі Бога і людини стало місцем зустрічі Бога і людини, де Бог зустрівся з людьми, де Христос сам повністю присутній як Божий син, як син Божий, як правдивий Бог і правдива людина. Став посеред храму в місті, яке було збудовано для зустрічі Бога і людини. І вийшли вони на, на вулицю, учні хваляться. А Христос каже: та знаєте, що з вашим камінням і збудовою? Камінь на камені не залишиться, який би не був перевернений. Коли були на самоті, питалися, а коли то буде той кінець світу. Учні, знаєте, так як ми, люди, як люди, літають у своїх думках. Десь. Бог хоче, щоб ми були. Бог біля них, а вони, знаєте, коли буде кінець світу, коли ти прийдеш другий раз, вони не користають того, що Господь Бог є. І каже Господь, розказує їм, як то буде далі. Бо коли він їм сказав, що камінь на камені не залишиться від цього храму величавого, збудованого для Бога, вони не повірили. Як таку будову може завалити? По-перше, так, вона така була величава, така велика. Але ми знаємо, що в 70-му році храм був зруйнований, захоплений. І дійсно. Опервертали всі каміння, Бо тому що все ото, весь камінь дійсно був, ну, по-перше, великий, був дуже гарно вирізаний. Тобто приклалася велика-велика людська праця. І це був дуже, дуже такий, знаєте, поважний будівельний матеріал. І порозтягали ті каміння. Зайшилися тільки одна стіна, стіна плачу, куди навіть ми приїжджаємо християни і туди в ті в такі не, отвори, запхаємо свої бажання. Навіть хто їхав з наших, писав теж бажання від мене і каже, записав вас отче, там. І Христос хоче нам показати, діти мої, що то, на що ми покладаємося, то, що ми таке збудували, що ми такі великі, каже Господь, камінь на камені не залишиться. Місце зустрічі Бога і людини зруйнували люди. І це дуже було сумно для Ісуса. І Він каже, чому так, чому так? А Ісус каже: дивіться, щоб ніхто не звів вас, багато бо прийде в моє ім'я і будуть казати: Я Христос. Ну, по-перше, Христос говорить про перші віки християнства. Ми завжди хочемо Біблію притягнути у 2024 рік. Так, вона актуальна від сотворення світу. І до приходу Ісуса Христа, вона актуальна, але треба завжди дивитися на все через призму часу. Навіть якщо взяти так небагато років назад, ну так 100 хоча б, так? То, ну, може, більше, да почнемо, наприклад, із самих часів. Рабо, рабовласника та? з рабовласницьких часів. Тоді продавали рабів, купували, люди самі йшли в рабство. Так, і ж самі. Бо рабовласник мав обов'язок годувати, забезпечувати і захищати. І люди йшли, і це було нормально. Сьогодні рабство ненормально. Тобто через призму часу в той час воно було ну, нормально. Прям часи середньовіччя королі, рицарі, забойовують території одні, другі. І це було нормально. Вони приходили потім хвалилися, скільки він взяв, скільки взяв, захопив е, тих рабів, скільки, ну як рабів. Людей, скільки захопили, тих людей вони мали працювати, але вже були не раби, вже було трошки інакше, але майже нічим не відрізнялося. Скільки я земель завоював, ну, і це було нормально. Але на сьогодні це ненормально. І тому Христос розказує, що у ті перші часи християнства вас будуть переслідувати. Вас будуть убивати заради мого імені. Але хто витримає до кінця, той спасеться, каже Господь. І будуть знаки по землі різні, будуть землетруси, будуть війни. Але не тривожтеся, це ще не кінець. Народ на народ повстане, і царство на царство, і голод, і чума землетруси будуть по різних місцях. Та все це. Початок страждання. Діло в тому, що людина іменно в стражданні повертається лицем до Бога. Страждання. І ніколи не в радості. В радості ми повернені куди? До людей або до дзеркала, щоб подивитися на себе любимого. Який я щасливий. Але в тому часі щось час ніяк не бачимо Господа. Бо Господь Бог по ваших думках здається, що вас обмежує в щасті. Хто собі думає, що Бог не хоче, щоб я був щасливий, бо Він мені каже: не вбий, не кради, не свідчи, ложно, не чуже лож. І не пожидай нічого того, що є власністю ближнього Твого. Бог мене хоче обмежити. Бог каже, що треба, по... церква каже, що треба постити. Мене все обмежує, а я хочу бути свобідний. Так? Господь Бог за то, щоб ми були щасливі, але щоб ми завжди не втрачали орієнтири. щоб нашим орієнтиром був Ісус Христос. Як у вашому житті немає Ісуса Христа, що би ви не мали, вам дуже легко будеся заблудити. І через те, що люди втратили орієнтири, через те, що люди втратили Бога, Христос каже: любов багатьох охолоне. І це стає причиною, що народ на народ постане, царство на царство. Любов багатьох охолоне. Бо люди, які втратили Бога, вони жорстокі. Тому кажу вам, маєте нагоду чудесну готувати себе до зустрічі з Богом. Тому що кожен із вас помре. І тому орієнтуйтеся до того часу, рахуйте, нехай воно для вас буде як прихід сина чоловічого. Щоб ти був готовий до того приходу. Коли буде кінець світу, помачуть всі, ті, що живі, і ті, що мертві, що правда живі, будуть завидувати мертвим, так написано. Але кожен із нас, що живе, не знаєш, скільки проживеш. Тому пам'ятай, що кінець твого життя, останній день, остання година це буде той час, коли для тебе буде. Прихід Ісуса Христа, бо якраз тоді з ним зустрінешся. І Господь скаже: чи приніс ти мені хоч крапку любови? Любові до Бога, до молитви, любови до ближнього, любов, яка творила милосердя, любов, яка творила добро, любов, яка міняла світ. З чим ти прийшов до мене? Вчиться любити, поки живі. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!